Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 13 листопада, середа, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все головне у світі, що стосується України, у впливових іноземних засобах масової інформації. Загалом сьогодні, як і вчора, пишуть про допомогу Україні, яку хоче до завершення свого терміну надати президент США Джо Байден, про терміновий візит державного секретаря США Ентона Блінкена у Брюссель щодо підтримки України, про те, що північнокорейські солдати вже вступили у бій, і про те, що нові призначення, що нова адміністрація означає для світу, який вплив це буде мати на Україну, на війну в Україні. Отже, давайте подивимося, що сьогодні пишуть про ці та інші новини впливові іноземні ЗМІ. Associated Press. США заявляють, що мають намір зміцнювати підтримку України до приходу Трампа на посаду. Що будуть, про це заявив Ентоні Блінкен у середу після того, як Росія завдала, ну, ракетної та безпілотної атаки на Київ сьогодні. Дійсно, вранці це було перше ракетами там за багато днів була атака на Київ з боку Росії. От, ну, яке така заява там. Мова йде про те, що Блінкен попередив, сказав, що США продовжуватимуть підтримувати все, що ми робимо для України, щоб переконатися, що вона зможе ефективно захистити себе від цієї російської агресії. Він сказав це журналістам в штаб-квартирі НАТО перед запланованими зустрічами з представниками союзників та українськими офіційними особами. Там він сьогодні з міністром закордонних справ України мав зустрітися, можливо, вже і зустрівся. Ця заява була зроблена напередодні цього, фактично, уранці. Про це повідомляє Associated Press. І Блінкен також попередив, що рішення Північної Кореї відправити свої війська в бойові операції разом з російськими силами вимагає, отримає тверду відповідь, але, правда, він не уточнив, яку це відповідь отримає оце рішення Південної Кореї. Ну, я сподіваюся, що все-таки мова, ну, хоча б піде на те, щоб Джо Байден дав згоду на завдання ударів вглиб території Росії ракетами Storm Shadow, про що говорили Кір Стармер, який був на дні примирення у Франції. Так? І я сподіваюся, що вони там, була інформація, що вони хочуть все-таки дотиснути Байдена, Макрон і Стармер, що Байден дав згоду на застосування ракет Storm Shadow вглиб території Росії. The Washington Post. Європейські союзники Києва дивляться на колись табуйовані переговори «Земля в обмін на мир». Ну, мова йде про те, що дійсно вже багато різних там з'являється інформації, чуток про те, що там мирні плани у Трампа, мирні перемовини мають бути, і там ніби питання йде про те, що Україна має поступитися от фактично п'ятою частину своєї території, 20%, я так розумію, це включно з Кримом. І це має там гарантувати якісь Україні, ну, безпекові в майбутньому, мають бути гарантії безпекові для України. І от зараз ніби європейці вже почали про це говорити. Раніше про це взагалі мова навіть не йшла. Ну а зараз вже ніби розглядають, що варіант такий, що на саме укладення якогось миру воно може передбачати поступками якимись територіями України. І європейські союзники дедалі активніше готуються до українських і російських переговорів, які можуть включати територіальні поступки в обмін на гарантії безпеки для Києва, пише The Washington Post. В Європі дискусії за закритими дверима також підживлюються похмурою ситуацією на полі бою, коли українські сили тримають оборону та побоюються скорочення фінансування США. Дійсно, ситуація в нас зараз, ну, не сама краща для того, щоб почати якісь перемовини. Інтерв'ю з 10 діючими та колишніми європейськими дипломатами та дипломатами НАТО свідчать про те, що, незважаючи на те, що декларації про постійну підтримку зберігаються, деякі союзники України все більше прагнуть закласти основи для переговорів між Україною та Росією, навіть якщо параметри угоди залишаються незрозумілими, пише The Washington Post. Ну і тут вона нагадує, що і наводить, до речі, слова Каміля Гранда, це колишній помічник генерального секретаря НАТО та відомий політичний співробітник Європейської ради з міжнародних відносин, що зараз широко визнано, що переговори можуть відбутися раніше, ніж очікувалося, і що вони потягнуть за собою деякі поступки з обох сторін. Ну, поки що я не бачу, щоб Путін хотів йти на якісь поступки. Ну і нагадують офіційну позицію Києва, що вважатиме перемогою лише такою, що російські війська повинні залишити всю територію України. І наводить дані соціологічного опитання КМІСу, так, що в Україні 58% вважають, що за жодних обставин не можна йти на якісь поступки, а 32% ніби вважають, що можна на деякі територіальні поступки можна піти. І про це от пише The Washington Post. Reuters. Блінкен у Брюсселі обіцяє зміцнити підтримку України перед приходом Трампа. Байден використовуватиме кожен день, щоб продовжувати робити те, що ми робили протягом останніх 4 років, тобто зміцнювати цей альянс, сказав Блінкен, додавши, що офіційні особи Байдена працювали над наданням Україні всієї допомоги, схваленої Конгресом США перед відходом з посади. Ну, це під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Брюсселі. Про це Блінкен сказав, про це дуже багато сьогодні пишуть, повідомляють про візит Блінкена в Брюссель, бо дійсно він, ну, був такий, я би сказав, терміновим.
І там саме мова йде про підтримку України. І про це пише Reuters. The Telegraph. Ну, цікавий матеріал, на мою думку, вийшов. Сам називається «Що нова адміністрація означає для світу і що це говорить нам про МАГА». Ну і що зовнішня політика майбутнього президента може захотіти прямо протистояти Росії, Ірану та Китаю. Є така. Ну, нас більше в чергу цікавить от Росія. Ну, і автор цієї статті пише там про нові призначення Майкла Волца, ж хоч він там і Марка Рубіо, і таке інше. Ну, і він таки робить висновок, що справді останнім часом погляди пана Вальца на російсько-українську війну, можливо, пом'якшились, але його вибір відображає майбутню адміністрацію, яка, можливо, захоче протистояти Росії, Ірану та Китаю. Ну, і нам дійсно такий проти Китаю. Серйозно, взагалі всі говорять, що саме Індо-Тихоокеанський регіон там буде, ну, в пріоритеті. Близький Схід, безумовно, зараз навіть ці призначення, які відбулися, і посол США в Ізраїлі, і спеціальний представник по Близькому Сходу, там друг Трампа, так, вони вже названі. Тобто пріоритети ми зрозуміли, які Трамп хоче і буде в першу чергу ну, займатися. Україна, можливо, трохи там розтягнеться в часі, це як він сказав, що там за 24 години. Ну, побачимо, цим все завершиться. Ну і, зокрема, от в цій статті пишеться про Україна-Росія. І пан Вальц, і пан Рубіо спочатку були рішучими прихильниками військової підтримки, потім з часом ніби вони трохи змінилися, бо скептично ставились, що багато витрачається фінансів і ніби нема таких і результатів. До речі, Вольц колись виступав, щоб надати дозвіл завдавати ударів вглиб території Росії, щоб примусити сісти за стіл перемовин. Ну, вони не виступають за повне припинення військової підтримки США, пише The Telegraph, оскільки пан Трамп намагається домовитись про швидке припинення бойових дій, яке він обіцяв під час передвиборчої кампанії. Але вони безсумнівно підштовхуватимуть європейських союзників Вашингтона по НАТО взяти на себе більший тягар і інвестувати в оборону. Ну, це, в принципі, і правильно, це зрозуміло. Сподіваюся, що, ну, це жодним чином не завадить надання допомоги України. І тут, зокрема, пишеться, наводиться цікавий факт, що з приводу того, що там Трамп може вийти з НАТО, і тут наводить факт, що Рубіо, так, він був співавтором республіканського закону щодо того, щоб жоден президент не міг запобігти односторонньому виходу будь-якого президента США з НАТО. І це така цікава, цікава новина. Ну і враховуючи по їхні публічні заяви, і пан Вольц, і пан Рубіо швидше за все підтримують двосторонню стратегію припинення бойових дій, яку, як повідомляється, обдумує табір Трампа. Ну, там з приводу того, що демілітаризована зона 800 миль, і Вашингтон надасть Україні зброю для стримування атак з боку Росії. Ну, вже такі певні, ця інформація вже була. Ну, якщо і далі саме на цьому буде акцентувати, то буде тоді зрозуміло, який план Трампа, який він хоче запропонувати і Путіну, і Зеленському.
Агентство Франс Прес. Перед тим, як новий президент США Дональд Трамп вступить на посаду в січні, уряд США, що йде у відставку, хоче надати Україні повну підтримку. Ну, це знову ж те, що в Брюсселі був держсекретар, сказав. Він там каже, що кожен долар буде витрачатися саме, який, ну, передбачений на підтримку України. Ну і водночас уряд США, що йде у відставку, закликав європейських партнерів продовжувати забезпечувати підготовку та оснащення українських збройних сил. Необхідно більше артилерії, більше протиповітряної оборони та більше боєприпасів, підкреслив Блінкен після засідання Ради НАТО в штаб-квартирі Брюсселі. Про це пише, повідомляє агентство Франс Прес. Ле Монд, французька газета Ле Монд. Мішель Дюкло, колишній посол, написав матеріал для Le Monde, і в якому він, ну, називається «Після обрання Дональда Трампа європейська пропозиція повинна бути розроблена якомога швидше». Ну, там, щоб запропонувати столицям, це Берліну, він пише, Лондону, там, Парижу, Варшаві, може, деяким іншим, щоб вони швидше домовилися, щоб продемонстрували американцям, що Європа може зробити свій внесок в регулювання, що його голос потрібно враховувати. Про це пише колишній посол. Ну, а що стосується України, то тут цікаво він наводить, ну, його свою думку. То могло б бути інакше, якби вже в січні-лютому великі європейські столиці змогли б прийняти рішуче рішення щодо поставок зброї, масштабні спільні замовлення на ракети Парижа та Лондона франко-італійським, британська компанія MBDA, яка постачає в Україну німецькі ракети Таурус, і це було б не так, але розсудять історики. Тобто він пише, що якщо би надали всю необхідну зброю ще в січні-лютому, так, от мається на увазі, напевне, цього все-таки року, то ситуація була б зараз іншою. Я думаю, що так десь воно і є, і умови для перемовин були б для України набагато сприятливішими. Ну і він попереджає про, щоб уникнути новий Мюнхен, так, от, наводячи ці паралель 1938 року, коли для того, щоб ніби запобігти війні, от було укладений цей Мюнхенський договір. От, щоб не було так, що ніби ті, хто бояться там якоїсь ескалації, продовження війни, щоб вони не уклали такий договір, який нагадує Мюнхенський договір 1938 року, мається на увазі, щоб не примусили Україну до такого договору. І таким чином перший виклик, який став перед європейцями, повернення Дональда Трампа, полягає в наступному: як вплинути на Вашингтон, щоб уникнути цього нового Мюнхену, що глибоко зачепить інтереси старого континенту. Йдеться в матеріалі колишнього посла в газеті французькій Le Monde. Süddeutsche Zeitung. Ну, що США підтверджує, що тисячі північнокорейських військових воюють проти Збройних сил України у Курській області. Про це заявив представник МЗС США Ведант Пател у Вашингтоні.
Іспанія. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Допомога Україні. Ентоні Блінкен тисне на європейців. Ну, знову ж про цей візит, що 13 листопада сьогодні в Брюсселі він закликає європейців, щоб не продовжували надавати допомогу Україні. Ну, я думаю, що європейці і самі це розуміють, але я хотів би, щоб Ентоні Блінкен сказав, чому вони не дали дозвіл завдавати ударів по глиб території Росії, що, ну, на мою думку, могло би трохи ситуацію на фронті точно змінити. Можливо, і не трохи. Ну, це вже військовим краще про це, в принципі, знати. Ну і також мова йде про те, що поїздка Ентоні Блінкена до бельгійської столиці набуває термінового характеру на тлі занепокоєння з боку України та низки столиць Старого континенту щодо стійкості підтримки Києва після обрання Дональда Трампа 5 листопада та ще до тої кризи, яка зараз у Німеччині, політичної кризи. Про це пише Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Ну і Італійська Републіка також пише про те, що Національна розвідслужба Південної Кореї вважає, що північно-корейські війська, направлені в Росію, перемістилися в Курську область протягом останніх 2 тижнів і були розгорнуті на полі бою, вже беруть участь у бойових діях. Тобто ми бачимо, що вже вони воюють. І США про це говорять, і південно-корейська розвідка, ну і наші також розвідка українська також про це повідомляла. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!